Історичні міфи нас не полишають, тому давайте розберемо один з міфів про УПА. Хто й чому заклеймив членів УПА гітлерівськими посіпаками. Такий міф дуже розповсюджений навіть серед українців. Вони приходять неодноразово на мій канал і питають, а чи дійсно УПА співробітничало з гітлерівцями, чи дійсно Бандера був одним з улюбленців Гітлера? Давайте подивимось, як було насправді. Е, тобто міф в чому полягає? Немає жодного документа, який би свідчив про бойові дії УПА проти німців. І в сорок другому, і в сорок третьому, і в сорок четвертому роках німці поставляли зброю загоном УПА. І разом вони <laughs> співробітничали, і все. Це твердження, наприклад, було у наших керманичів, які були до Порошенка. Дмитро Табачник, міністр освіти і науки, в це свято вірив і розповсюджував через підручники. Суть міфу. УПА створили німецькі окупанти. В тісній співпраці з ними вона займалася проведенням каральних операцій проти радянських партизанів, українського, єврейського і польського населення. Немає жодних свідчень про антинацистську боротьбу УПА. Якщо коротко, про боротьбу між УПА та німецькими окупантами і їхніми союзниками свідчать численні документи німецького, радянського, польського і, власне, упівського походження. Діяльність УПА і німецька, і радянська сторони оцінювали як антинімецьке повстання. Докладніше, надзвичайно жорстока окупаційна політика гітлерівців змушувала провід ОУН-Б виступити, тобто бандерівський, виступити на захист населення збройно. Першу сотню УПА створили двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Вже сьомого лютого вона розгромила німецьку комендатуру в райцентрі Володимирець на Рівненщині. Весною тисяча дев'ятсот сорок третього року УПА постійно збільшує чисельність і масштаби опору. Найзапекліші сутички з німцями вони мали на Луччині, Ковельщині, Горохівщині, Рівненщині, Кременеччині, Костопільщині, Сарненщині і Лановеччині. Протягом березня сорок третього року повстанці п'ять разів захоплювали районні центри. Під кінець першого місяця весни німецькі урядовці звітували райхскомісару Еріху Коху, що на Волині залишилися тільки два райони вільні від банд. Ну, ви пам'ятаєте, що упівців і взагалі всіх, хто е- не погоджувався з імперською політикою, радянською або німецькою, називали завжди банди, бандити. Окупаційна адміністрація почала проводити великі антипартизанські операції за участю бронетехніки і навіть літаків. У кінці квітня в районі Березна, Людвіпіль, Мізоч, Острог, Шумськ і Кременець було перекинуто дивізію для боротьби з УПА. Каральні акції нацистів виявилися малодієвими. Якщо у березні підрозділи УПА лише вісім разів нападали на німецькі економічні об'єкти, то у квітні було вже п'ятдесят сім нападів, а в травні сімдесят.
На нараді в Рівному п'ятого червня сорок третього року з участю нацистського міністра окупованих східних земель Альфреда Розенберга окупаційний керівник Волині та Поділля Гайнріх Шене доповідав, що його адміністрації українські націоналісти завдають більше труднощів, ніж більшовіцькі банди, ну тобто партизани, які називались в Радянському Союзі. Цікаво, що цей факт згодом визнало керівництво радянських партизанів. Командир радянських партизанів Петро Вершигора четвертого березня сорок четвертого року повідомив український штаб партизанського руху: не можна допустити в Польщі тієї помилки, яку ми зробили на Волині, віддавши керівництво народним повстанням проти німців у руки контрреволюційних угруповань націоналістів. Ну, знову ж таки, документ, наприклад, листівка УПА із закликом бити німців усіма доступними засобами, червень сорок третього року. От вам надано, звичайно, Українським інститутом національної пам'яті. Ну і ви знаєте, що розсекречуються документи і поступово вони надходять до нас так само, як і зберігалося багато інших документів. Всі ці роки просто про них ніхто не казав, не знав. Ну, це невигідно було. Наявних сил для придушення опору гітлерівцям не вистачало, тому з липня сорок третього боротьбою проти УПА зайнявся командувач антипартизанськими силами на сході Еріх фон Дембах. Під його орудою перебувала е, восьма кавалерійська дивізія ес ес Флоріан Гайер, десять тисяч солдатів і десять батальйонів мотопіхоти з артилерією. З повітря це угрупування прикривало двадцять сім літаків, а на землі п'ятдесят танків і бронемашин. Проте відділи УПА маневрували і не давали себе знищити. Загалом у липні повстанці двісті дев'яносто п'ять разів атакували німецькі опорні пункти і сто дев'ятнадцять разів господарські об'єкти. З початком серпня сорок третього року фон Дембаха відкликали у Галичину для боротьби із рейдом Ковпака. З послабленням німецького натиску активність антинімецьких виступів УПА зросла – триста дев'яносто один напад на гарнізони і сто п'ятдесят одна атака на підприємства. Але невдовзі вищий командувач ес ес і поліції України Ганс Прюцман організував новий наступ на УПА. Цей наступ тривав на південній Волині з двадцять третього серпня до дев'ятого вересня сорок третього. Спершу авіація розбомбила село Антонівці, в якому стояв штаб групи «Богун». Відтак, каральна експедиція напала на табори УПА в Кременецьких лісах. Куреням групи довелося розділитися на дрібні відділи і прориватися з оточення. Улітку сорок третього повстанський рух проти нацистів перекинувся і на Галичину. вісімнадцятого серпня Українська народна самооборона, це першопочаткова назва УПА в Галичині, напала на німецьку канцелярію в місті Сколе на Львівщині. сто п'ятдесят примусових робітників націоналісти звільнили, а охорону табору знищили. Восени сорок третього почалися масштабніші бої між повстанцями і гітлерівцями. З вересня під містом Долина з домінуючих висот українські солдати розстріляли батальйон німців, що їхали вузькоколійкою в горах.
На полі бою окупанти залишили близько двохсот солдатів. двадцять п'ятого — двадцять дев'ятого березня сотня Трембіта відбила наступ карателів на свій табір на горі Стовба. двадцять дев'ятого — тридцятого листопада сорок третього відбувався важкий бій між півтора-двома тисячами шуцманів і куренем Кривоніс-два неподалік від села Недільна на Самбірщині. Повстанці відступили із значними втратами, на полі бою залишився майже весь штаб куреня і сам Курінний. На Волині останню велику антиповстанську операцію Прюсман провів у листопаді сорок третього. другого-третього листопада авіація розбомбила місто Степань і витіснила підрозділи групи Заграва на північ. Одночасно, третього листопада німецькі літаки обстріляли та розбомбили місто Колки, де УПА створила Колківську республіку. Тут треба зазначити, що територію республіки нацисти не могли захопити з червня до початку листопада сорок третього, коли провели зачистку, вбивши до шістсот цивільних. За жовтень-листопад сорок третього року між УПА, О Ен Ес і німецькими окупантами відбулося сорок сім боїв, а сільська самооборона УПА провела сто двадцять п'ять сутичок. Гітлерівці втратили понад півтори тисячі солдатів. Повністю придушити опір УПА нацистам не вдалося. Радянсько-німецький фронт, що наближався, відтягав на себе більшість військових сил. Тому масштабних антиповстанських акцій на Волині німецькі генерали більше не проводили. На галицьких землях протистояння тривало до кінця літа сорок четвертого року. Українську народну самооборону переформували в УПА «Захід». Вояки УПА в березні-травні сорок четвертого року виступали в обороні українських сіл від німецького грабунку. Часом недостатньо успішно. У травні вермахт розбив сотні імені Галайди та сіроманців на Львівщині. На фото розстріл нацистами повстанців, взятих у полон в бою під Недільною. сорок третій рік. А, знову ж таки, розуміємо, що все це підтверджується документами, фото. З тридцять першого травня до шостого червня сорок четвертого року в Чорному лісі із УПА воювали частини сьомої танкової дивізії Вермахту. До середини літа протистояння в Галичині досягло піку. Найбільші зіткнення УПА «Захід» із німецько-угорськими військами відбулися навколо гори Лопата на стику Дрогобицької, Станіславської, тепер Івано-Франківської областей. Про ці події докладно повідомляють також і письмові донесення польського підпілля. Із шостого по шістнадцяте липня сорок четвертого року точилися напружені бої, які від артилерійських обстрілів переходили до рукопашних сутичок. Але перемога була за повстанцями під командуванням Василя Андрусяка, Різуна. Полягло п'ятдесят українців, а окупанти втратили близько двохсот вояків і відступили. Під ударами Червоної армії Вермахт залишав Україну. До початку вересня траплялися переважно дрібні сутички та роззброєння упівцями німецьких частин. В історії українського повстанського руху були епізоди, коли окремі командири спробували самочинно провести переговори із німецьким командуванням за формулою нейтралітет в обмін на зброю або їжа в обмін на зброю. Також відомо про декілька випадків, коли за такою формулою від вісімдесяти до ста одиниць стрілецької зброї було таки передано повстанцям. Але такі домовленості не віталися командуванням українського підпілля.
Підпілля, вибачаюсь. У деяких випадках дійшло навіть до суворого покарання. У березні сорок четвертого року за вироком військово-польового суду УПА розстріляли першого ініціатора самочинних переговорів Порфирія Антонюка Сосенка. Також у квітні сорок четвертого за вироком суду УПА стратили Миколу Олійника Орла. Пізніше переговори з німецькими окупаційними урядовцями все ж відбулись на рівні проводу ОУН-Б. Окупанти були зацікавлені в тому, щоб ОУН і УПА припинили антинімецьку боротьбу, аби німці могли кинути більше сил для стримування радянського наступу. ОУНівці ж прагнули домогтися звільнення політв'язнів з контаборі-, з концтаборів. Нагадую, що тоді в концтаборах був Степан Бандера, Ярослав Стецько та багато інших. А також здобути зброю для УПА, якої завжди бракувало. Зустрічі між працівника-, представниками проводу і німецьких органів відбулися в березні, квітні, червні та липні сорок четвертого. Внаслідок цих, е, внаслідок них повстанці одержали, одержали кілька сот одиниць зброї, а у вересні-жовтні сорок четвертого нацисти звільнили Степана Бандеру та інших українських націоналістів, щоправда, залишили під наглядом гестапо. Натомість бандерівці зменшили інтенсивність антинімецьких акцій, переважно на Волині, але не припинили їх зовсім. Як доносив офіцер групи армій «Південь» майор Мюллер, у той час як окремі націонал-українські банди ставлять себе до розпорядження німецького вермахту або виконують його завдання, інші ведуть скажену боротьбу проти вермахту з фанатичною ненавистю. Прикладу такої скаженої боротьби в Чорному лісі чи на горі Лопаті Галичини згадувалося вище. Діяльність УПА визнавали антинімецьким повстанням і німецькі окупаційні керівники Шени, фон Дембах і Працьман, Прюцман, вибачаюсь, і радянський партизанський командир Вершигора. Це таке як резюме. Дослідники оцінюють втрати від рук УПА у дванадцять тисяч німецьких окупантів та їхніх союзників. У збройному протистоянні з окупантами українські підпілля та повстанські підрозділи втратили також десять-дванадцять тисяч. Щоб поставити крапку в історії цього міфу, залишається процитувати один з багатьох німецьких документів, про існування яких не знав е- або забув, да, вище згаданий міністр освіти Дмитро Табачник. Це телеграма вищого керівника ес ес і поліції України обергрупенфюрера ес ес Ганса Адольфа Прюцмана від двадцять п'ятого серпня сорок третього. Головнокомандувачу території групи армій «Південь» у зв'язку з тим, що райхсфюрер ес ес віддав сильні загони доручених мені військових частин у розпорядження фронту, я вимушений обмежитися залишками цих частин для придушення українського національного повстання на Волині. Оскільки на півночі України виникають через це великі неконтрольовані райони, то в найближчому майбутньому треба розраховувати на посилений тиск банд у південному напрямку. От телеграма ця.
Датована сорок третього року. Отже, розуміємо, що дійсно протистояння між УПА та фрицами відбувалось. Відбувалось і дуже затяте, завзяте, внаслідок якого майже тридцять тисяч з обох сторон загинуло. Тому, будь ласка, не розповсюджуйте такі міфи і розумійте історію так, як вона була документально підтверджена.